Так, вітаю, доброго дня. Наступне відео по керуванням, як користуватися своїм кабінетом для організаторів, створити офлайн змагання, сторінка. Як додавати регіональних організаторів до турниру. Створили турнір, ось він в мене є. Для того, щоб організатори на містах могли додавати свої етапи і проводити етапи відповідно в своєму місті, я маю спочатку додати сюди цих організаторів. Ну, я зараз не знаю, хто в мене буде в якому місті організатором, тому я створив тестових організаторів. Зараз буду додавати сюди тестових. Потім вже, коли буде інформація, додам реальних організаторів. Так, тут я маю обрати турнір, до якого ми це. Ще 2024 написав, треба було 2025 написати. Ладно, зараз виправлю. Так, я можу додати сюди. Ось перший у мене є тестовий. Зберігаю. Окей. І ще одного додам. Обираємо турнір, обираємо другого. Додати. Окей. <clears throat> Все, коли тепер відчиняється інформація про турнір, тут в мене є ці організатори. Далі я можу цих організаторів тут редагувати. Я написав, не знаю, інше місце. Чому б ні? Так, я можу тут видалити якогось організатора, оновити. Організатори оновлені. Відповідно, коли завантажуємо цю інформацію, в мене вже того організатора немає. Точно так же можна тут додавати. Натискаємо "Редагувати". Я можу когось сюди додати. Додати. От він сюди підтягнувся. Натискаємо "Оновити". Оновлено. Сторінка оновлюється зараз. Дані по новій підтягуються з бази даних, і в мене тут же є перший, другий організатор. Тож, відповідно, в цих містах вже організатори можуть зайти в кабінет, зайти на сторінку "Створити офлайн змагання", і в них буде вже оцей функціонал створити етапи, точно так же додавати своїх організаторів, розклади створювати, ну і проводити відповідно ці змагання. Так, з цією кнопочкою, напевно, це все. Більш тут нічого немає що робити. Тому це відео буду заканчувати. Наступне відео буде про створити етап. Все, дякую, до побачення.